Закарпатські підприємці постійно шукають на ринку праці швачок, перукарів та фахівців ресторанного бізнесу. Аби задовільнити попит на ці професії, в Ужгородському вищому комерційному училищі щороку набирають більше сотні студентів за різними спеціальностями.
Кравців, швачок, набираємо перукарів-модельєрів. Нова професія в нас з цього року – перукар-модельєр, візажист, манікюрники, педикюрники. Дуже, так як ми є структурним підрозділом Київського торгово-економічного університету, ми проводимо набір з професії обліковець, касир в банку, яка є і також наступна професія покоївка, агент з організації туризму, адміністратор, яка є ступеневою в навчанні.
Цьогоріч на навчання в комерційне училище подало заяви близько дев'яноста абітурієнтів з різних куточків краю. Найбільшим попитом серед молодих людей користується спеціальність перукаря. Абітурієнтка Тетяна подала заяву на спеціальність манікюрниця. Дівчина впевнена, ця професія в майбутньому їй дасть змогу добре працевлаштуватися.
Дуже подобається. Я собі малюю ногті, своїм подружкам, тому вирішила сюди. Мені подобається ця професія. Думаю, може відкрити собі якийсь манікюрний салон.
Для того, аби вступити в Ужгородське вище комерційне училище, не потрібно складати зовнішнє незалежне оцінювання. Здавши у приймальну комісію необхідний перелік документів, вступника чекає співбесіда, за результатами якої студента приймають або не приймають до закладу.
Документи, оригінал атестата, медичну довідку, форму нуль вісімдесят шість О, для іногородніх нуль шістдесят три, чотири фотокарточки, довідку з місця проживання, свідоцтво, паспорт або свідоцтво про народження, ідентифікаційний код. Вони розміщуються у різних класах за професіями, так як вони подавали документи. Далі вони отримують тестові питання і відповідають на них.
Ужгородське училище співпрацює з багатьма підприємцями краю. Відтак випускника працевлаштовують одразу після закінчення вишу.
Працевлаштуванням не виникало проблем, бо я працювала там, де я була на практиці. Мені дуже подобається, дуже хороша робота. Юристів, економістів багато, але для них роботи нема. А таких професій мало і можна, вони пригодяться, то що якщо не буде, якщо ніхто не пошиє, ніхто не буде носити.
Студенти училища з районів мають можливість проживати у гуртожитку, зазначають представники навчального закладу. І нагадують, що прийом документів у виші триватиме до двадцятого серпня.